Добрий день усім усім, і дорослим, і малим. Люблять наші дітки гратись та разом подорожувати. До іграшок запрошую малята, будем весело ми грати. Сьогодні я буду водієм, а ви моїми пасажирами. Всі сідаємо до машини і вирушаємо в путь. Хто ж буде нас зустрічати? Слід разом нам відгадати. Любимо ми ними грати, з них будинки будувати.
Так, це кубики, і ми сьогодні з ними пограємо.
Скільки тут кольорових кубиків. Вийшли кубики погуляти, разом по доріжці пострибати. Весело грали, доріжки будували, час до будинків повертатись, та доріжки не можуть знайти. Малята, спробуйте їм допомогти. Якого кольору цей кубик? Жовтого. А який будиночок у жовтого кубика? Теж жовтий. Погляньте, чи є у нас жовтий будинок? Так, ось він. Ми знайшли будиночок жовтому кубику. Це якого кольору кубик? Червоного. Який будинок у червоного кубика? Червоний. Чи бачите ви червоний будинок? Так, ось він. Якого кольору цей кубик? Синього. Чи є у нас з вами синій будинок? Так, ось він. Чи всі кубики знайшли свої будиночки? Ми з вами молодці. Друзів багато серед іграшок маємо, і до них ми теж завітаємо.
Кубики з м'ячиками дружно живуть, співають, грають, малят зустрічають. Малята, давайте ми розглянемо з вами кубики і м'ячики. Погляньте, кубики добре стоять, тому що у них є грані. Ось вони. Ці грані не дають кубикам котитися. А м'ячик круглий і граней немає, тому він котиться, як тільки йому заманеться. Кубики та м'ячики товаришують з різними предметами. Друзі кубиків мають форму куба, а друзі м'ячиків форму кулі. Зараз разом пограємо, хто з ким товаришує, відгадаємо.
Як ви гадаєте, з ким товаришують персики? З м'ячиками, тому що вони схожі на кулю. З ким товаришують кубики льоду? Так, з кубиками, тому що у них форма куба. З чим товаришують клубочки? Клубочки мають форму кулі, тому вони товаришують з м'ячиком. А з ким товаришують ці коробки з подарунками? Так, вони товаришують з кубиками. З чим дружить кавун? Звичайно, з м'ячиком, бо у нього форма кулі. А з чим дружать гральні кубики? Ну, звичайно, з кубиками. У них форма куба. А з чим дружать мильні бульбашки? Саме з м'ячиком, адже вони теж мають форму кулі.
Весело пограли, хто з ким товаришує, відгадали. В автомобіль сідаємо, далі вирушаємо. Дівчатка і хлопчики, хлоп, хлоп, хлоп. Стрибають, як м'ячики, скок, скок, скок. Тупають швиденько, туп, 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 кружляють гарненько. Так, так, так.
Малята, а щоб наші кубики та м'ячики не сумували більше без діток, ми для них створимо веселу картину. На галявині дерево. На небі виріс гриб. На дерево опустилось сонечко, а під деревом поселилась пташечка. Малята, чи все правильно? Точно ні? Тоді давайте спробуємо виправити. Сонечко світить де? На небі. Пташечка сіла куди? На дерево. А грибочок виріс де? Під деревом. Дітки, погляньте, чи красива тепер наша картина. Що на цій картині знаходиться високо? А що знаходиться низько? Що на картині жовтого кольору? А зеленого? А чи є щось червоного кольору? Що саме? Що на нашій картинці велике? А що маленьке? Добре, дітки, гарно грали, іграшкам допомагали. Час в машину нам сідати та додому повертатись. До нових зустрічей, малята!